тридцять один матч футбольного чемпіонату транслюватимуть на трьох екранах, які змонтують у фан-зоні на Хрещатику. Вхід на територію для вболівальників буде безплатним. Заплатити доведеться лише ві ай пі-шанувальникам, які захочуть переглянути гру у комфортних кріслах із величезного екрану.
На площади Независимости будет располагаться большой экран сто пятьдесят квадратных метров. Рядом с ним сцена. Э, Также там находится э, зона повышенной комфортности, вип-зона. Монтаж идет полным ходом, на площадке работает более пятисот человек.
Потрапити до фан-зони можна буде з вулиці Богдана Хмельницького, Прорізної, Городецького та Майдану Незалежності. Всередині за вболівальниками пильнуватимуть п'ятдесят дев'ять камер, інформацію з яких отримуватиме штаб Євро дві тисячі дванадцять та правоохоронці. Агресивних фанів, чиї прізвища внесли до спеціальної бази даних, висилатимуть з країни.
Через два-три дня будемо знати за кожний день повну інформацію, скільки всього заїхало в Україну туристів, які їдуть на матчі Євро дві тисячі дванадцять. Безумовно, це система, яка працюватиме з прикордонниками.
Вболівальників, які прийдуть дивитися матчі просто неба, частуватимуть традиційними закусками – хот-догами та гамбургерами. Литимуться у фан-зоні і ріки пива. До речі, завезли його вдвічі менше, ніж продаватимуть під час матчів у Варшаві. Родзинкою святкування стануть виступи Ніно Катамадзе та учасників гурту блек айд піс. Andrii Lashch, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».